Ну что ж, дорогие друзья, здравствуйте, здравствуйте. В эфире Европа Плюс, Павел Ковчег. И сейчас у нас в гостях Анастасія Рибак. І ми поговоримо про вивчення іноземних мов. Це дуже актуальна тема, і в нас експерт Анастасія Рибак, засновниця мережі шкіл іноземних мов по Україні Speak and Go та директор з навчального процесу, тренер для викладачів. Боже, скільки у вас регалій. Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня, Павле, доброго дня, радіослухачі. Ну, перш за все, я би хотіла вам сказати велике дякую за те, що вас цікавить ця тема, за те, що ви цікавитеся.
Дуже-дуже наших радіослухачів це дуже, це дуже актуально, правильно?
Так, звичайно, надзвичайно актуальна. І також хотіла би сказати велике дякую всім радіослухачам, які вже вивчають іноземні мови чи планують їх вивчати, тому що підсвідомо вивчення іноземної мови – це надзвичайно великий вклад. Вклад в майбутнє і в більш якісне життя твоє особисто та нашої країни.
Анастасія, ми вам вдячні, що ви завітали до нас, виділили час і прийшли до нашої радіостанції. Скажіть, ну, давайте так, в принципі, наскільки зараз взагалі популярне вивчення англійської мови? Мені здається, що воно в кожний час було дуже популярне, але, можливо, зараз, в період невеличкої кризи, яка ми гадаємо, що дуже скоро завершиться, як, в принципі, зараз, чи підвищився спрос <laughs> на це, на, на це, на цей вид послуг, називаємо це так?
Так, дуже актуально. Попит був завжди на вивчення іноземних мов, ну, принаймні останніх років десять-п'ятнадцять він суттєво відчувався. Але зараз а, нас дуже радує те, що до нас звертаються не лише а, батьки дітей у віці від шести років а, та студенти, але й також представники абсолютно різних професій, а чи то юристи, чи то бізнесмени, чи то діджеї. <laughs>
<laughs> Тобто повністю всі.
Так, абсолютно всі, навіть, навіть пенсіонери.
Да ладно, реально пенсіонери цікавляться цим?
Так, так, так. Так, звичайно. Справа в тому, Павле, що вивчення іноземної мови – це в першу чергу робота над собою, яка дає тобі можливість відкрити дуже великий потенціал внутрішній. Ну, це не лише вивчення, наприклад, іноземних слів і потім вміння спілкуватися, але й також робота з твоєю пам'яттю. А пам'ять у нас буває візуальна, так, слухова, моторика, тактильна і концентрація уваги.
Тобто ви продовжуєте життя нашим улюбленим пенсіонерам. Боже, вся Європа Плюс, вся радіостанція передає величезне вітання а, нашим пенсіонерам, які вивчають, які прагнуть до знань в такому навіть віці. Ну це дуже круто. Скажіть, який самий такий старшина ваш, а, самий старший був а, а, пенсіонер, який вивчав там англійську, італійську, у вас же безліч, я так розумію, направлень.
Е, Так, ми спеціалізуємося на англійській мові, але в нас також є німецька, французька, іспанська, італійська. І з наступного року ми початку, е, починаємо польську мову.
Угу.
А що стосується а, самого старшого клієнта, <laughs> я напевні згадала би історію а, однієї бабусі, яка у віці дев'яноста років, дізнавшись про те, що її внучка народилася в Італії, і знаючи елементарні моменти, як потрібно правильно вивчати мову, а її е, внучка викладає у нас в школі, вона зателефонувала, зателефонувала в Італію, почала говорити італійською мовою, вітаючи, <laughs> вітаючи так свою бабусю.
Боже мой, та внучка була в шоці просто, я впевнений. <laughs> Боже, бабусі ці великі вітання ще раз від нашої радіостанції, це дуже круто, це дуже приємно. Але все ж таки повернемося до мас-маркету, так назва, так званого, а, починаючи з наших улюблених дітей. Тобто вивчення, ми розуміємо, що вивчення іноземних мов обов'язково пріоритетніше, все ж таки, мені здається, це англійська, вона була і буде, так?
Так, звичайно.
А, і А скажіть, будь ласка, чому, ну, чому потрібні додаткові школи, ну, такі, наприклад, як Speak and Go, чому недостатньо там самому вчити в Ютубі, я не знаю, там зі словником, там куча різних сайтів? Чому нащо ці школи? Нащо витрачати гроші? Анастасія, кажіть. <laughs>
<laughs> Дякую за питаннячко. Вивчати мову можна абсолютно різними способами. На сьогоднішній день із можливістю долучитися до інтернет-ресурсу, спілкуватися через скайп-мережу з носіями мови, і тоді, коли, в принципі, можна подорожувати дуже часто, ну, мені здається, дуже великі можливості є. Але в той самий час методи, які, за якими вивчаються а, наша молодь чи а, взагалі люди, вона дуже, дуже відрізняються. Я особисто перед тим, як е, започаткувала мережу шкіл Speak and Go, працювала за традиційним методом вивчення іноземних мов в державних і в, в комерційних вузах. І я бачила те, що а, результати а, не можуть бути такими швидкими і такими легкими, скажімо так, а, у порівнянні із а, правильними а, кембриджськими а, методами, які, яким відповідає, в принципі, все англомовне середовище, якщо ви хочете там навчатися.
Тобто ваша фішка, тобто, ну, така сильна сторона, це те, що ви залучаєте системи кембриджські для вивчення іноземних мов.
Так, так, абсолютно вірно.
Як це ви їх дістали? А ну кажіть, звідкіля? Чи ви туди їздите і це витрачаєте на це час, свої гроші, ресурси і привозите цей безцінний опит до наших українців, так?
Так, абсолютно вірно, Павле. Мені пощастило наш, в моєму житті, тому що я здобула міжнародний досвід освіти у Великобританії, Італії, Іспанії, а також у Сполучених Штатах. І а, я даю можливість а, тим викладачам, у яких горять очі, які розуміють, що сучасна методика, яка у нас в Україні впроваджується і в вузах, і в школах, на превеликий жаль, вона не є, вона не дає таких великих результатів. А саме для цього ми навчаємо викладачів, українських викладачів цьому.
Друзі, а я нагадаю, що у нас в студії засновниця мереж шкіл іноземних мов по Україні Speak and Go та директор з навчального процесу Анастасія Рибак. Ми говоримо про вивчення іноземних мов і про а, сильні сторони, які використовують школи. В даному випадку ми, а, а, компанія Speak and Go, школа Speak and Go використовує а, британські системи а, вивчення іноземних мов. А, тобто, вас дуже вам пощастило, трошечки вам заздрю, кажу вам відверто, але... А, тобто ви просто ділитесь своїм, а, таким ось своїми знаннями з вчителями, ви вивчаєте, навчаєте їх, і вони вже викладають, правильно? Чи ви їх залучаєте до поїздок теж до, до Кембриджу?
Так, звичайно. Ми залучаємо наших викладачів, і не лише викладачів, а також наших студентів до здобуття міжнародного досвіду. Справа в тому, що для того, щоб вивчати іноземну мову, потрібно розуміти, навіщо ти її вивчаєш. Адже вивчати можна мову і протягом всього <laughs> життя, так? А, так, а можна протягом десяти днів а, провести час у Італії на побережжі Середземного моря і а, заговорити італійською вже за десять днів.
Безумовно.
А, тобто...
Що це таке?
<laughs>
Як це? Ви там люди, люди взагалі сплять чи ні? Чи ви їх просто там насильно вони вчать вас двадцять чотири години на добу?
Ні, вони, вони поєднують, вони поєднують навчання із е, своїм відпочинком, і наші викладачі дають, мож, тобто за цими програмами, які у нас написані, вони роблять все те, щоб максимально швидко і легко наші клієнти заговорили тією самою італійською, тою самою італійською мовою.
Як це так ви робите?
Чи, наприклад, Ми також співпрацюємо із літніми таборами, де, де діти із різних країн, включаючи Болгарія, Польща, Росія, Україна, мають можливість пройти курс вивчення іноземної мови англійською через наших викладачів. Уявіть собі, Павле, дев'яносто дев'ять відсотків наших викладачів отримали міжнародний досвід завдяки нашим е, програмам.
Супер. Боже мій, я хочу, можливо, мені потрібно змінити професію і піти до вас вчителем, тому що тут як в «Орел і Решка» можна путешествувати просто.
Так. Ви можете просто приходити до нас, вивчати іноземні мови, і наші професіонали розкажуть вам, куди потрібно звернутися, підберуть вам мовну і освітню програму, яка буде максимально підходити вашим потребам.
От такі, друзі, у нас ексклюзивні, ексклюзивні новини від Анастасії Рибак, засновниці мережі шкіл іноземних мов по Україні Speak and Go. Подорожуйте, вивчайте англійську мову і пам'ятайте, що англійську, ні, ні, не, в принципі, будь-яку мову реально вивчити, якщо звернутися до професіоналів, таких як Speak and Go. А, добре, тоді основа школи, вона полягає, мені здається, це в першу чергу залежить від вчителів. Це ви, у вас це так, правильно? Тобто ви через вчителів, через методи нові, ви долучаєте нові знання і даєте ці знання.
Так, так.
Скажіть, а наскільки взагалі, що краще, вивчати її тут, комбінувати, а виїжджаючи за кордон, чи в принципі і те, і інше, але з точки зору оптимізації бюджету, я ось про це хотів запитати, як краще з точки зору оптимізації грошей?
Мо...
Зараз це ж актуально.
Так, звичайно, звичайно, актуально.
<laughs>
Е, можна вивчити мову і заговорити, в принципі, на мові вже е, протягом перших десяти днів, як я вже сказала.
Навіть тут знаходитись, наход-, знаходитись, якщо тут в Україні.
Так, звичайно, реально говорити англійською мовою вже з першого заняття, а, при умові, якщо з вами працюють професіонали.
Боже, Speak and Go, ви фантастика якась, я не знаю.
Так, ну, ви знаєте, таких три основних моменти, я би сказала, це те, що ми, по-перше, не вживаємо рідну мову і робимо все, щоб взагалі з першого заняття ми не вживаємо, ми не вчимо перекладати.
Взагалі. Просто насильно включаєте людей.
Ми включаємо мозок, так, наш, наш, наші студенти, вони вивчають мову через контекст, перш за все.
Угу.
І а, окремо багато уваги приділяється концентрації уваги та роботи із пам'яттю. Якщо говорити про вивчення, я би сказала, що з самого початку, коли ви починаєте, все здається надзвичайно легким, і ви результат отримуєте після кожного заняття. І е, надзвичайні е, такі відчуття, тому що, е, ну, по-перше, наш викладач вчить вас не лише е, любити мову, так, і не розуміти, що це таке, що там за мова така, але Любити себе, любити себе в цій мові.
Сто відсотків потрібно спершу полюбити.
Так, абсолютно вірно. Ну і такі моменти, що е, ми не перекладаємо, як я вже сказала, і працюємо дуже багато через контекст.
А що таке контекст, вибачте, будь ласка? От ще конкретизуйте, будь ласка, контекст. Що саме це?
Наприклад, ви би хотіли вивчити англійську мову, щоб подорожувати. Мені в цьому випадку не потрібно з вами проходити тематику про казки чи про, а, чи про виступ, а, да, наприклад.
Пінгвінів. <laughs>
<laughs> Тобто в такому випадку ми вивчаємо конкретну тематику. Готель, аеропорт і вся граматика.
Тобто по потребам.
Це не так, так, це не зазубрювання, а це контекст, через який включається ваш мозок.
Ми спілкуємося про вивчення іноземних мов. Друзі, це дуже актуальна тема. Тема, що вам казати, ви самі все це розумієте. У нас в гостях, у нашій студії Анастасія Рибак, засновниця мережі шкіл іноземних мов по Україні Speak and Go. А, дуже цікава, дуже корисна інформація, ділиться з нами Анастасія. І а, ми з, а, зараз хочемо розказати вам всім, що, в принципі, англійську да будь-яку мову можна вивчити, ну, в принципі, якщо захотіти, навіть за десять днів, друзі. Це реально. Так, я ж нічого не, не вигадав тут. Анастасія, скажіть, а то ж скажете, що Європа Плюс що щось...
Абсолютно реально, так. Залежить від того, яку саме мету ви собі ставите і до якого рівня ви хочете довести цю мову. Звичайно.
Да, якісь, якусь базу а, можна взяти. Скажіть, а, ми казали про а, викладачів, що це, це реально є фундамент любої школи, будь-якої школи, да, і а, ви дуже а, серйозно м, ставите питання підбору викладачів і а, їх а, надаєте їм знання свої, які ви вже отримали а, в Кембриджі, і в Штатах, і, боже мій, де ще, в Італії, в Іспанії. А, давайте, можливо, через радіостанцію Європа Плюс звернемося до вчителів, які хочуть спробувати, можливо, себе у такій сильній команді, як Speak and Go, і знайдуть вас або через сайт, або через Facebook Анастасія Рибак, і вам напишуть щось. Скажіть, а які критерії відбіру вчителів до вашої школи?
Ви знаєте, критерії, напевні, дуже прості і надзвичайно, надзвичайно важливі. Це, як я говорю, щоб очі горіли. Якщо е, приходить людина, як, в якої горять очі, і вона розуміє, що саме ті методи, які вона до сьогодні е, вживала для вивчення іноземних мов, не є ефективними, і вона хоче самовдосконалюватися, постійно мінятися, йти професійно, і очі горять, гарні очі горять. Саме тому це і є найвели-, найвеликим критерієм для того, щоб дати можливість цій людині отримати цей досвід.
Анастасія, тобто ви там проводите прям кастинг, сидите як продюсер, да, і там кажете, а ну, покажіть ваші очі, Чи там одяг, як ти, як ви вдягнені. Тобто, в принципі, якщо є бажання, реально, ви це відчуваєте, ви готові вкладати теж свій час для того, щоб все ж таки ця людина могла на рівні викладати і віддавати знання.
Звичайно.
Це дуже важливо.
І наша школа є не лише у Києві, а у нас відкрилася школа у місті Кам'янці-Подільському. До речі, це моє рідне місто, я уродженка Кам'янця-Подільського.
Боже, яке це чарівне місце, просто сказка якась.
Так, так, також дуже його люблю.
Ви в замку жили прям?
А <laughs> Ми ходили туди на екскурсію.
<laughs> Да, да. Угу.
До речі, деколи навіть із вивченням іноземних мов, англійської мови, пам'ятаю таке.
Угу, круто.
А в нас є також школа у Броварах. Цього року у нас на вересень місяць заплановано відкриття школи в Дніпропетровську. дві тисячі сімнадцятий рік – це Одеса і Чернівці.
Бог ти мій, ви просто е, захвачуєте всю планету.
Так.
Це дуже круто. Тому, саме тому ви шукаєте, да, вчителів, щоб
Саме тому, тому що я розумію, що вчителі з Броварів, наприклад, чи там з міста Кам'янець-Подільський, які ще ніколи не мали міжнародного досвіду, вони повинні так само, як і я колись в свій час, отримати доступ до цих знань.
активний розвиток.
Ми шукаємо викладачів, любі викладачі, якщо у вас горять очі, ви хочете самоудосконалюватися, будь ласка, знаходьте мене на Фейсбуці Анастасія Рибак, наш сайт speak and go крапка education, і ми розглянемо всі пропозиції, можливості, а можливостей в Speak and Go дуже багато.
Тому, друзі, або шукаєте Speak and Go. Ну, це вже реально це підтверджує Європа Плюс, тому що а, ми вже тут провели майже півгодини і дуже, і ще за кулісами ще спілкувалися півгодини тому.
До речі, Павле, хотіла сказати, що наші викладачі і студенти часто беруть участь в мовних програмах в оксфордських, вашингтонських, лондонських мовних школах. І той рівень викладання, який вони бачать в цих школах, він повністю відповідає тому рівню, як викладають наші викладачі. Тому пишаюся вами, команда.
От такої. Друзі, велике вітання всій команді Speak and Go від радіостанції Європа Плюс. І а, я хочу сказати нашим радіослухачам, підкреслити те, що а, а, такий, такий підхід, коли ви, як ви від, проводите відбір а, спеціалістів, вчителів, це реально гарантує високу якість навчання а, у всіх бажаючих. А ви ще продаєте франшизу, да, наскільки я розумію?
Так.
Розповсюджуєте франшизу.
Так.
Тому, тому реально серйозна команда у вас, дуже круті цілі у вас. Мені здається, що ви заснуєте, засновником свого університету в ближайший час станете?
Е, ну, <laughs> не знаю, як університету, але амбіції і величезне бажання відкрити а, школу Speak and Go в Італії, е, де я маю дуже багато, так, е, українську, чому ні, <laughs> за нашою моделлю викладання, а також і в Лондоні.
Будете вчити українською? Боже, я трошечки мрію, знаєте, щоб у нас нашу мову так от дуже вивчали, знаєте, якісь з, з колеги там з Штатів, з Японії. А, але ми, я вважаю, що, можливо, ще років п'ять таки буде. Скажіть, матеріали, які використовуєте у своїй школі, це дуже дуже важливо. Це авторські якісь книжки, чи це з Кембриджу ви закупаєте тоннами а, якісь там журнали, книжки і вже розповсюджуєте тут, на території України?
Ну, що стосується авторських книжок, я би сказала, що авторство, так само як і методика, це той підхід, який, скажімо, якщо вам підійшов, то є відсоток possibility, варіантів, <laughs> можливостей, так, що комусь і не підійде.
Возможності, варіантів.
Саме тому авторські методики ми не запроваджуємо в нашій школі. Як я вже раніше сказала, це стандарті, високостандартні методики університету Кембридж. А що стосується самих матеріалів, ви знаєте, дякую, що ви підняли це питання. Я взагалі вважаю, що в нас в Україні на сьогоднішній день а от є така, ну, проблема, яка полягає в тому, що багато шкіл а, закупляють підручники, оригінальні підручники видавництва Кембридж та Оксфорд, але не випускаємо ми а, викладачів, які вміють працювати за цими підручниками. І в результаті е, такий дещо хаос відбувається. І е,
То вчителі самі не знають, що робити з цими підручниками.
Так, так. І часто вони звертаються, ось, наприклад, вчителі, які приходять зі мною різні тренінги, в них очі відкриваються, тому що насправді все надзвичайно легко і ефективно, коли ви знаєте певні методи. Так, лише оригінальні матеріали, більш того, ми організовуємо семінари із залученням а, лідерів міжнародного стандарту. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб розповісти нашим студентам, для того, щоб дати їм поштовх для ще більшої мотивації у вивченні англійської чи там італійської мови. І ви знаєте, в нас навіть один із, один із досвіду в нас був це залучення мого дуже гарного друга Нікі Рубіна, який є співаком із Лондону. Він приїжджав сюди, так, і він в, в, в одній із київських шкіл наших проводив тренінги для вивчення, як співати, як співати, тому що через пісню ми також вивчаємо мову.
Вау. Може, мені здається, що Speak and Go скоро вчителі будуть Snoop Dogg, Дженніфер Лопес, Брюс, я не знаю, просто...
Why not?
<laughs> Да, це буде дуже круто, я сам тоді просто полечу разом зі своїми батьками.
Whatever, <laughs> why not?
А, слухайте, ну, а, це дуже, дуже такий серйозний підхід, і а, чому саме в співаків? Що це за взагалі такі фішечки? Ви це спеціально долучаєте? Це чи просто через творче якісь натхнення ви м, закохуєте мову у а, клієнтів, я не знаю, у тих, хто хоче вивчати, да?
Так, тому що через S N G ви вивчаєте Speak and Go, <laughs> скорочено так.
Що це таке? Ага.
Через спільноту Speak and Go ми відкриваємо свій потенціал не лише вивчення іноземних мов, але й також відкриваємо якісь свої внутрішні, можливо, закриті до цього часу таємничі сторони.
Слухайте, ну я, в принципі, вже розумію, чому потрібно навіть йти в Speak and Go, а не просто е, там вивчати з репетитором, але все ж таки, чим краще займатися у школі, аніж працювати з репетитором? Знаєте, ну просто за відсутністю часу, можливо, ну реально є процент людей, які залучають репетиторів до, просто до себе в офіс, додому, не знаю, зручно, да.
Так, тому що їм це так зручно.
А які мінуси, які переваги?
Ну, перевага, напевні, ви щойно сказали, що це дуже зручно, так.
Це все, да? <laughs> Я зрозумів.
Але я би мінусом е, відмітила те, що репетитор, хоч він це чи ні, але е, своїм підходом він робить е, ну, таку, скажімо, зону комфорту для вивчення іноземної мови. А, а зону комфорту, як ми знаємо, постійно потрібно так залишати і кожного разу її expand потрібно, так?
Потрібно залишати, так.
Тобто розширювати, <laughs> дякую, вибачте.
Expand – це розширювати. Бачите, я, <laughs> ви ж бачите, я теж знаю вже українську мову завдяки Speak and Go.
Так, тобто репетитор, він може гарно підготувати до складання а, іспиту, скажімо так. Він гарно е, дасть вам можливості вивчити е, граматику, але він не дасть самого головного – це е, вміння спілкуватися в групі. І е, дуже часто буває це так, звичайно, звичайно, часто буває таке, що після вивчення і роботи з репетитором ми попадаємо в англомовне середовище і не можемо заказати собі чай, наприклад, у барі.
Комунікація з людьми – це головне. І п'ємо віскі тому. <laughs> Або нашу російську-українську водку.
Звичайно, а мовна школа, правильна мовна школа – це завжди середовище, однодумці, спільнота, ви спілкуєтесь.
Нові знайомства.
Да, звичайно, нові opportunities, можливості.
Це теж возможності, да, можливості.
Так, <laughs> можливості.
А, слухайте, слухайте, я хотів ще запитати, ось ми тут за кулісами з вами спілкувалися про флешмоби, які ви організовуєте там, да, це якісь авторські ідеї, я не знаю, там, акторські ідеї. А розкажіть, будь ласка, що це взагалі за такий фан?
У нас е, нещодавно приїхала група е, тридцять три е, учасники нашої освітньої програми ам, із Євротуру. Він називається «Все найкраще дітям». А мета полягала в тому, щоб, наприклад, у Берліні зробити квест, а, провести урок німецькою мовою з самого початку. Так? А у Парижі, наприклад, вони робили е, флешмоб. Що це за флешмоб? Е, так, класно.
Боже, як це звучить навіть пар... флешмоб у Парі... по Парижі.
Так, так, під Ейфелевою баштею.
Все.
Е, та- Таким чином, наприклад, вони, е, на- наша група учасників разом із викладачами, ем, е, вони працювали над певними рухами, над певними ем, е, словами, піснею. І е, в- це такий як міні-концерт, е, через який вони відкривали свої е, лідерські якості, можливо, якусь а, певну позицію. І, до речі, останній флешмоб відбувся буквально декілька е, днів тому назад із українськими <laughs> флажками. Дивіться е, відео у нас на сайті, так, звичайно, на Ютубі, так.
Можна на Ютубі, так? Ви за... за... Тобто там були в шоці туристи, які це бачили?
Я знаю, що хтось навіть підходив і казав: «Привіт, Україно, класно вас тут бачити».
Українці. Ага! Дуже приємно.
<laughs> І все англійською мовою, звичайно.
Слухайте, ну, ми дуже вам вдячні, що ви проводите такі флешмоби, що ви долучаєте так активно до вивчення іноземних мов і являєтесь якимось фундаментом для розвитку нашої нації. Дуже вам вдячні, дуже вдячні. Ми трошки, в нас же хвилинка залишилась від нашого ефіру, і хочеться трошки підвести ітог головний нашого знайомства і дуже інформативного ефіру для наших радіослухачів. Тобто, все ж таки, по-перше, вивчити англійську мову за десять днів – це реально, або там будь-яку іншу, а завдяки Speak and Go.
Заговорити цією мовою, а не вивчити, так, заговорити.
Заговорити, заговорити, да, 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 заговорити. Тому що ну, вивчити можна, вивчити її можна все життя, це факт, це факт.
Абсолютно вірно.
А вибирати школи потрібно за факторами резюме, їх резюме, а головним це є якісь, ну, носії іноземних мов, такі як Кембридж, і італійський.
Наявність міжнародних кваліфікацій, наявність міжнародного досвіду у викладачів. Часто в резюме ви можете бачити таку абревіатуру, як T K T, SALTA, DELTA.
Ну і кількість шкіл, таких як в Speak and Go, і така динаміка розвитку, як у вас. Анастасія, ми дуже вам вдячні, ми дуже вам вдячні за те, що ви завітали до Європи Плюс. Ми вам бажаємо а, розвитку, ми бажаємо, щоб а, натхнення, щоб ви з такою любов'ю а, продовжували спілкуватися і навчати нашу націю. Ми дуже вам вдячні.
Я дякую вам, Європа Плюс, я в- дякую вам, а, Павле. А до наших радіослухачів я би хотіла звернутися і сказати, що в нас є для вас е, подарунок. А, Телефонуйте до нас і записуйтесь на перше заняття в подарунок, де ви поба- безкоштовно, де ви побачите, що говорити англійською мовою, чи то італійською, французькою, німецькою з першого заняття можливо.
Безкоштовно! Супер!
І я буду особисто рада вас всіх привітати, бачити, а так само, як і вся наша дружня компа- команда.
Друзі, це, мені здається, реально класний подарунок, тому спробуйте перше заняття, спробуйте для себе, для свого розвитку, і ми впевнені, що завдяки Європі Плюс ми когось надихаємо йти до своїх вершин і до своїх цілей.
Так, а наступного разу пропоную поспілкуватися про мотивацію і як її постійно можна а, удосконалювати, і як стати мотивація гуру з вивчення різних іноземних мов.
Ось, друзі, тому будьте самовмотивовані і не шкодуйте на себе, тому що, в принципі, це реальні прайси. В середньому для дорослого це десь тисяча гривень на місяць.
Так, так, для дітей сімсот гривень.
Це не такі... Це чотири кальяни скурити, це, я не знаю, два рази сходити, сходити до супермаркету. Тому а, трошечки оптимізуйте свій бюджет і скажіть собі, що я хочу знати а, якусь мову, ту, яку вам потрібно.
Інвестуйте в мову.
Тож будемо а, казати один одному до побачення. Всім гарного робочого дня. Європа Плюс хоче а, ще раз сказати, щоб ви не боялися до прагнення до знань, до розвитку свого. І з нами у студії була Анастасія Рибак, засновниця мережі шкіл іноземних мов по Україні Speak and Go. І ми казали про вивчення іноземних мов. Дякуємо, до зустрічі. Пока.